Завантажуємо сюди пивасик, морозиво і поїхали на річку. Сьогодні будемо оглядати портативні холодильники від малих об'ємів до великих, від елементів Пельтьє до компресора. А компресорний холодильник – це взагалі просто мрія кожного автолюбителя. Ви тільки подивіться, який воїн, як він працює, Петрович вам все розкаже і покаже. Почнемо з самого малесенького на дев'ятнадцять літрів, який працює на елементах Пельтьє. Може охолоджувати, може підігрівати, різні режими, все покажу, як працює. Відкриваємо і дивимося характеристики. Може працювати від мережі двісті двадцять, може працювати дванадцять двадцять чотири вольта. І ось тут споживання. Тобто, якщо від мережі він буде сімдесят три вата брати на охолодження, а якщо від дванадцяти вольт, то шістдесят два вати. Глибина контейнера двадцять п'ять сантиметрів, пляшка з-під пива стане дуже чудово, двадцять сантиметрів в ширину і по довжині він має тридцять вісім сантиметрів. По комплекту дроти підключення до мережі або автомобіля, наплічний ремінець і решітка, щоб правильно розподілити простір між пивом або морозивом. Самий простенький на тридцять літрів, також на елементах Пельтьє. На охолодження буде брати п'ятдесят п'ять ват від мережі і сорок п'ять від дванадцяти вольт. Глибина контейнера тридцять п'ять сантиметрів, двохлітрові пляшки з пивасиком стануть аж бігом, по ширині він двадцять чотири і по довжині тридцять чотири. По комплекту кабель на підключення до мережі і автомобіля. Компресорний холодильник «Воїн» на тридцять сім літрів. По комплекту ручки, які кріпляться збоку, щоб можна було його зручно переносити. Кабель для підключення до автомобільної розеточки. Блок живлення чотирнадцять і п'ять вольта, шість ампер, вісімдесят сім ватт. Всередині холодильника стінки металеві, дно пластикове. І окреме місце, напевно, для льоду також пластик. Глибина контейнера тридцять один, ширина двадцять сім, довжина тридцять дев'ять. Холодильник підключив до мережі і поставив режим охолодження. Зверху активно почав працювати кулер. Ось тут у нас виходить гаряче повітря. Міряємо, дивимося, що у нас там. тридцять сім градусів орієнтовно. А ось тут вже має виходити холодне. двадцять градусів. Да? Дивіться, подивимося, за скільки часу зможемо охолодити ось цей контейнер. двадцять чотири градуса. Цей холодильничок буде набагато цікавіший. Вмикаємо, виставляємо авторежим. Температуру одразу вже показує в контейнері і виставляємо на нуль. Подивимося, наскільки швидко він буде охолоджувати. Запустилися кулери. Тут знаходиться два кулера. І працює він набагато тихіше, ніж ось цей. Пройшло десять хвилин, дивимося, що відбувається з холодильником. Що він там нам покаже?
сімнадцять, сімнадцять градусів, а ось тут двадцять два. Тобто на два градуса він охолодив ось цей бачок. Так, хорошо. А це я включив через п'ять хвилин. І через п'ять хвилин тут вже десять градусів показує. десять градусів. Ну, звісно, що тут два кулера, напевно, два елемента Пельтьє. І ось ця сторона, вона вже має показувати нам сім градусів. Нічого собі, сім градусів. Уявляєте, наскільки цей поту... Гу-гу-гу, він тут реально холодний. Холоднющий став. Якщо холодильник працює в авторежимі, він доженить до нуля і буде підтримувати нуль. Якщо, наприклад, поставимо десять, він бачить, що тут десять, а тут три, і він буде очікувати, поки не стане температура десять. Цьому холодильнику потрібно було півгодини, щоб він нам показав нуль. Показую температуру в приміщенні, щоб ви собі знали, двадцять шість і п'ять градуса. А тепер <laughs> відкриваємо контейнер і міряємо, що покаже? Мінус п'ять, бляха. <laughs> Мінус шість. Що нам скаже холодильник на тридцять літрів за півгодини? Наскільки він швидко охолодив контейнер? дев'ять градусів. дев'ять, а ця стінка п'ятнадцять. А якщо подивитися ось тут, то тут у нас, ну, дев'ять, да, орієнтовно дев'ять. Пройшло вже більше трьох годин, я думав, що це холодильник, а це якась морозильна камера. Всередині показує, що там мінус сім. Накрутив я на самий мінімум. Якщо подивитися в інструкцію, то пише охолоджуюча здатність пониження на двадцять вісім градусів відносно температури оточуючого середовища, але не нижче нуля. Показую, у нас тут немає нижче нуля, у мене тут двадцять чотири градуса. Дивіться, навіть ось тут вам покажу, двадцять чотири і три. Но я не розумію, чого воно там все замерзло, бляха. Так, я спеціально сюди поставив банку. Дивіться, замерзло. Все замерзло, просто лід. Дивіться, лід плаває, бляха. Банка, банка просто замерзла. <laughs> Це що, бляха, на елементах Пельтьє? В реальності таке може бути. Я спеціально от сюди вилив воду, щоб подивитися, як це є, як воно замерзне. Так, а ну давайте подивимося, що відбувається на ось цій стінці. Мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять, бляха, я просто в шоці. Ви ж казали, що це холодильник, а це морозильна камера. В цьому холодильнику такого морозу не буде, тут камера значно більша і один елемент Пельтьє. Так, але дивіться, нуль цілих три градуса. Уявляєте, наскільки понизило? Ось там я поставив свій обід, дивіться, нуль цілих вісім градуса, тобто можна зберігати. Да, і ця стінка, тобто звідси воно ось видуває, і тут виходить саме холодніше місце. А якщо поміряти ось тут, Ну немає, нуль три, немає такого холоду, як ось цьому холодильнику. А тепер подивимося, як він буде гріти. Обіцяють, що шістдесят градусів. Дивіться, бачите, індикатор перейшов. Давайте одразу накрутимо на максимум. Да, ось це максимум. І подивимося, <laughs> що трапиться з холодильником. Тобто воно має це все зараз розморозити, ось цей лід. Розморозити лід в банці і підігріти цю банку, щоб вода тут була дійсно гаряча. Тепер холодильник працює навпаки, раніше звідси дуло гарячим, тепер холодним. Дивимося, що воно нам нагріло. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. А ось тут, а ось тут навіть п'ятдесят, п'ятдесят один градус, да, непогано. А ця стінка сорок три. п'ятдесят дев'ять градусів нагрівся холодильник, нагрівається до шістдесяти і вимикається. Показую, що у нас всередині. Бачите, нагрівся шістдесят і вимкнуло реле. Звісно, що в банці вода вже розмерзлася, хоча вона, напевно, і не гаряча, тому що все це дуже важко. Це ж не мікрохвильовка, дивіться, шістдесят градусів, все точно показує. Наскільки все точно. А баночка що скаже? Ну, водичка ще, да. Водичка, дивіться, ще конденсат, бачите, ще її не прогріло. Зважаючи на те, що пройшло сорок хвилин з того часу, як він був повністю замерзший і тут було мінус п'ятнадцять, то зараз дно прогрілося до тридцяти дев'яти градусів. Тобто можна ставити якусь їжу навіть на підігрів або для підтримки тепла. Компресорний холодильник, максимальна температура охолодження двадцять, мінімальна мінус двадцять два. Легко можна зайти в налаштування і виставити мінімальну температуру. Кнопки сенсорні. І ось тут виставляємо, наприклад, мінус двадцять два. Сама мінімальна температура. Переходимо далі. У нас є два режими. Звичайний режим і екорежим. В екорежимі буде світитись індикатор зеленим, в звичайному червоним. Читаю для вас інструкцію. Холодильник оснащено трирівневим контролем заряду акумулятора, який захищає акумулятор вашого автомобіля від надмірної розрядки, коли пристрій під'єднаний до бортової мережі автомобіля. Тобто є три рівня контролю розрядки акумулятора. Для дванадцятивольтових акумуляторів перший рівень це десять і три вольта, другий десять і вісім, третій одинадцять і три. Тобто він розрядить акумулятор, наприклад, до одинадцяти і три, і холодильник автоматично вимкнеться. В інструкції все чітко розписано, як налаштувати кожен рівень захисту акумулятора. Також тут все розписано, що буде, коли ви заглушите автомобіль, чи заведете, яка напруга, які помилки і так далі. Поки я вам розказував про інструкції, температура у нас вже п'ять градусів. Тут я понаклеював ізоленту, щоб воно не відблискувало. Дивимося, що в нас там. Мінус три вже. А ось тут? А ось тут мінус шість. <laughs> Це вам не елемент Пельтьє. Тут воно морозить конкретно. Пройшла година часу, на дисплеї показує мінус одинадцять. Показую, що відбувається в камері.
Мінус вісімнадцять градусів. А ось тут мінус чотирнадцять. Водичка, що в нас каже? нуль шість градусів. Холодильник працював цілу ніч з температурою мінус п'ятнадцять. Єдине, що мені не подобається в цьому холодильнику, те, що на глянцевій поверхні залишаються відбитки. Ну то таке. Дивимося, що у нас тут показує. Так, мінус, мінус двадцять. Це вже не холодильник, а морозильна камера, а ось тут мінус двадцять три. Залишив я пляшечку води. Вона, дивіться, за ніч замерзла просто наглухо. Ідеально помістився в багажнику Ягуара. Далі беремо, в розеточку вставляємо. Лампочка засвітилась, дисплей засвітився. Заходимо в налаштування, компресор також запустився. Виставляємо екорежим. Завантажуємо сюди пивасик, морозиво. І поїхали на річку. Що тридцять літрів, що дев'ятнадцять літрів ідеально поміщається в багажник автомобіля, принаймні Ягуара. Підключив в розеточку дванадцять вольт. Дивіться, все працює. Виставив двадцять один градус. Включаємо. І працює. Все, і погнало. <laughs> Цей також можна підключити, тільки шкода, що в багажнику тільки одна розеточка. Навіть дивіться, можна буде зручно відкривати кришку і діставати щось там, якесь там пиво, морозиво. І ідентично тут. Тут навіть ще легше. Коротше, штука реально класна. Ось цей мені дуже сподобався. Який, на вашу думку, найкращий холодильник з цих трьох? Мені, наприклад, сподобався ось цей. Просто ціна, якість, функціонал. Може бути і холодильник, і морозильна камера. І мені більшого не потрібно. Тобто я і дівчина собі десь поїхали десь на природу, туди-сюди поставили там морозиво, там водичку, якесь пиво чи що. Для компанії, звісно, що да. Ось такий компресорний холодильник. Сюди можна поставити і м'ясо, якщо ви десь їдете в далеку подорож, а сюди насипати лід, наморозити для коктейльчика, для віскаря. Там. Ну, коротше, ви собі розберетеся. Ось цей для компанії просто топчик. Цей холодильничок такий простенький, особливо він там не морозить, просто охолодити чи підігріти. Ну і ціна відповідно. Но ось цей просто топчик. Коротше, Петровичу сподобався найбільше ось цей, а якщо вже для компанії, то однозначно рекомендує воїна. Розказав, показав, як завжди, великі вподобайочки, пишіть, що вам ще показати, і до зустрічі.